Керівник Назаревич Олег Богданович. Темою роботи є автоматизація робочого місця викладача для видачі завдань. Було проаналізовано кілька можливих варіантів реалізації цієї проблеми, і вибір був зроблений на трьохрівневій архітектурі додатку. Що таке трьохрівнева архітектура? Вона складається із трьох складових. Перше – це рівень представлення. В нашому випадку це тонкий клієнт, який конечний власник для спілкування користувача із нашим додатком. Грубо кажучи, це термінал. Другий рівень – рівень логіки. На ньому він реалізований як сервер додатків, на якому обробляється вся інформація, що потрібно, і здійснюється зв'язок із базою даних, яка, власне, є третім рівнем, рівнем даних. Ну, на даному слайді можна відстежити зразок виконання елементарної операції, коли людині потрібно кількість клієнтів глянути. Вона надає запит, відсилається запит до другого рівня. Тут формується власне запит, відправляється до бази даних, яка в свою чергу бере дані від накопичувача. Результат повертається, формується у такому вигляді, в якому буде зручно переглянути людині, і відправляється на термінал. Ну, це зразок побудови на основі трьохрівневої архітектури, коли енна кількість клієнтів з'єднується з сервером додатків, які зв'язані між собою, і в свою чергу зв'язані із серверами баз даних. При певних, коли немає необхідності у великій швидкодії, сервер додатків, сервер баз даних може бути суміщений фізично на одній машині. Тобто тут є дуже гнучкі можливості по побудові взагалі інформаційної системи. Серед переваг трьохрівневої архітектури можна назвати такі, як надійність. Тобто людина, яка користується цією системою через тонкі клієнти, вона не має як такого доступу до самих даних. І вона користується тільки через визначені інтерфейси, визначені методи. І вона не має можливості через помилки, а власне людський фактор займає один з найбільших відсотків серед збоїв програмного забезпечення. Вона не має можливості шкідливо вплинути на власну роботу системи. При необхідності кожен з рівнів можна окремо переналаштувати, змінити, там, змінити його конфігурацію незалежно від інших рівнів. Ну і безпека даних. Набагато простіше захистити кілька серверів, ніж комп'ютер, який підходить до всієї мережі. Так як всі дані і, ну, тобто і логіка знаходяться саме на серверах. Це можна зробити як і фізично, обладнавши додатковими джерелами живлення, так і з точки зору захисту інформаційного. Ну, далі на даному слайді можна переглянути технології і системи, які використані для побудови серверної частини. Як операційна система використаний Debian Linux, в якості веб-сервера Apache HTTP сервер, це один з найпоширеніших, особливо під Unix-подібні системи. В якості системи керування базами даних Firebird SQL, мова програмування PHP, ну і використаний Zend Framework, тобто це набір класів, який дозволяє гнучко будувати гнучкі системи і з досить таким, як сказати, вдосконаленим підходом. Зокрема, цей Zend Framework реалізує модель MVC, Model View Controller, коли відділені дані від представлення. Він складається з таких трьох частин, як модель. Вона забезпечує роботу з власними даними, тобто в нашому випадку із базою даних, ну, під Firebird SQL. Вид, тобто мається на увазі конкретний інтерфейс користувача, там HTML, шаблонізатор, який використовується. Ну, можна прикрутити шаблонізатор смерті, але Zend Framework містить свій власний непоганий такий шаблонізатор. Контролер використовується для зв'язку між моделлю і видом, тобто представленням. Ну, для прикладу, вибирається за допомогою SQL з бази даних певні дані, контролером вони обробляються, ну, відповідно до задачі певним чином. Формується такий вигляд, щоб було зручно розмістити на веб-сторінці. Ну і видом вони вже відправляються, формується остаточна веб-сторінка, яка відображається користувача на екрані. Так, ну тут відображено основні технології, концепції, поняття, з якими здатен працювати Zend Framework. Ну, зокрема, це веб-сервіси, можна автоматизовувати роботу, використовуючи API-функції з фільтром, сервісом соціальних закладок Del.icio.us, Yahoo, ну, мабуть, це знайомі сервіси.
Також із новинами, MVC, Atom, Google Data. Реалізується модель MVC, модель веб-контролер і інші технології. Слід зауважити, що Zend Framework, він офіційно розроблюваний і підтриманий корпорацією Zend, яка, власне, є розробником мови PHP. Тому можна сказати, що він найбільш по ідеології, по реалізації найбільш максимально приближений до власне мови PHP. Розглянемо алгоритм роботи сайту на базі Zend Framework, який, власне, використовується і в нашому додатку. Спочатку користувач за допомогою, користуючись браузером, здійснює запис сторінки. Тоді на стороні сервера в index.php відбуваються такі дії, як підключення файлів конфігурації, установка шляхів, використовуючи вбудований конструктор маршрутів, підключення ядра і запуск. Тоді відбувається, власне, запуск ядра, настройка загрузчика, настройка конфігурації, підключення баз даних, маршрутизації, фронт-контролера. Тоді відбувається перехід до власне такої складової цієї моделі, як контролер. Тут відбувається обробка даних, які він отримує від моделі, і визначає змінні вигляд. У вигляді ці змінні підставляються за допомогою шаблонізатора, як я вже згадував, і в браузері відображається готова сторінка. Ну, варто згадати, що цей проект є кросплатформеним, тому що користувач, тобто для клієнтської частини може бути використана машина з будь-якою операційною системою, чи то Unix-подібною, чи, ну, macOS також Linux-подібною, чи Linux, Unix, macOS, чи із сімейства Windows. Ну і будь-яким браузером підтримується.